По проханню моєї колеги хочу розповісти про фітомікс для жінок. Після її неймовірно позитивного відгуку знімаю це відео. Фітомікс для жінок сприяє зниженню частоти та інтенсивності припливів, допомагає нормалізувати сон, він стає більш глибоким, всі відмічають зміни настрою, підвищення роботоздатності, тому що ви перестаєте хвилюватися через дрібниці. У складі хмель, найкращий фітоестроген, бета-аланін зменшить стомлюваність, тривожність, емоційну нестабільність. Екстракт насіння льону зменшить запаморочення, серцебиття, покращить настрій, шкіра стає більш світлішою, молодшою, допоможе вам уповільнити старіння. У фітоміксі використовують найдорожчі прянощі світу – це шафран. А шафран знімає стрес. Є такий гормон серотонін, гормон задоволення, всі про це знають. Ось шафран як будівельний матеріал. Для нього цей продукт знімає симптоми менопаузи. Але використовують і дівчата, які не зайшли у цей філософський період, а які просто дбають про своє жіноче здоров'я. Дуже рекомендую цей продукт. Дівчата, 2 капсули на ніч, глибокий сон, гарний настрій, дуже добре працює з нервовою системою.